Всім привіт, друзі! З вами Nozes the pro geme. Сьогодні я знову знімаю відео по Stickman War. І сьогодні ми будемо проходити, як воно називається, льодяні пагорби. Тут дуже важливо наладити і економіку, і зброю, тому що вони full прокачані. Хоч і без скінів, але вони взагалі full прокачані. І через це нам буде дуже небезпечно. Ми мусимо бути готові, ми мусимо і оборонятися, і налажувати економіку. Бо вони економіку будуть налажувати, а ще вони будуть дуже сильно нападати. А якщо ми будемо налажувати тільки, тільки щось одне, вони все одно будуть вище нас. Давайте подивимось, хто сильніший, мій мечник чи його коп'єтон. Мій мечник переміг його коп'єтона. Імба. Genshin Impact. Я серйозно імба. Слухайте, а економіка вже налажена. Коли зарядяться всі шахтери, в мене буде максимум шахтерів 8. На все золото, що в мене є. Давайте ми їх відманимо і шахтери. І отак от. І давайте вб'ємо цього. Давайте. Оп. Давайте чотирьох спавнимо. Ладно. Так. Давайте, нормально так. Чотири мечника, окей.
Attack.
Давайте нападемо. Армійку цією.
Defend.
Так. Так, окей. Давайте ще чотири. І пошлемо одного титана до них на напад. Так. Зараз ми титаном підемо і розгромимо їх. Ну, звичайно. Дивіться, просто бам. І мінус. Просто давай. Бам. Стікманом. І мінус. І так завжди. Дуже легко, дуже добре. Титан у нас тут здохне. Я розчитую на те, що він здохне. Через те я буду битись з ним до кінця. І через те я загружаю ще одного титана.
Так. Так. Дуже добре. Вони витягли досить хорошо. У мене є титан. Прокачаний. Так. Давай. Ну що ж, нападаємо.
Attack.
Ву! Все. Вам. Повний ХП.
Defend.
Дивіться, як роблять.
Attack.
Щоб маг і титан вдарили. А тоді вже напали монстри. Того, щоб як можна менше великого урону попало по тим тушканчикам. Але це тушканчики, вони кусаються дуже кусюче. Дивіться, просто хмара, як саранча страшна, я вам кажу. Просто саранча в стіклі. Я быстренько зміг досягнення розблокувати. Кілька кристалів. Максимальна якась фігня. Ну, коротше. Так. Дійдемо. Давайте, напевно, все-таки сюди. Чи ні? Давайте я быстренько дофармлю в цьому рівні собі кристаликів 5 штук, для того, щоб купити листяний скін
Attack.
на титан. Так. Так. Зараз. Ще чуть-чуть. І буде. Так. Зброю. Давайте скінчики. І на титана купляю листяний скін. Ладно.
Так. Зараз ми виграємо. І. Оба, добре. Дуже добре. Та ну. Зараз. Так. Так. Отак, добре. Іди сюди. На. Все. Все. Надамажили чуть статую, і для того, щоб вони не викликали підкріплення, я поки що не буду так розрушатися. А, точно. Мене ж це скін, я тепер можу нарешті нормально загрузити титана. Не за 1500, а за 1350. Отак. Так. Хо, у них взагалі ніхто не виходить. Це добре. Це мені на руку. Знаєте що? А давайте я просто по приколу відправлю. Хоча, а ні, ну ж нема кому защититись, так що він не розрушить статую. Так, назад, назад.
Defend.
Назад, не надо. Давайте я просто піду і буду мощно контролювати ситуацію. Якщо хтось вийде, я зразу його вб'ю. Ну, давайте так, зараз по приколу. На. Давайте прямо так. Разочок. На. Все. Тепер це моя статуя. А давайте я просто попробую на базу <laughs> з їхньої сторони на свою базу. Буду їх бити. Як думаєте, приймуть за слово чи ні? Давай, на. Серйозно? Ладно. Може, добре.
Давайте отак. Ой-ой. Ладно, ладно. Я мушу перемогти. Я витримаю просто як можна більше урону. Ладно. Витримав. Ладно. Нападаю титаном, зараз розгромлю всю їхню армію. Все, дивіться, із того, що я купив скін, в мене виявилася ще одна кнопочка. Землетрус. Це дуже добре. На. Бачите що? Він б'є прямо по області. Це дуже добре. Я думаю, що нам титан за титаном можна розгромити їхню армію. Хоча, а, ні, ні, ні. Не можу. Їхня армія слишком сильна. Ау. Ладно. Давайте так. Давайте. Да. Ха! Маг не встиг застосувати землетрус. Я його зб'ю. Ой, який землетрус? Оглушай. Давай. Вам. Давайте хоча б цього вб'ємо. Давайте. Ну, прошу. Да! Получилось. Добре.
Attack.
Давай. Нападай. Так. Виступайте для того, щоб вас не надамажили. Ви мусите це відчути. Це просто крута музика, я вам говорю.
Attack.
Так. На. Давай, його вб'ємо. Б'єм. Блін. На. Та його в спину. Напевно, зменшується і зменшується. Стій! Він зараз буде бити. Ні! Оу, він вбив нашого мага. Допоможіть я. На тобі. Да! Получилось!
I will end this for the Order Empire!
Мгм.
This ends now!
Ну що ж, 500 кристалів нам дали. Прикиньте? Навіть більше. Ну що ж, з вами був Nozes the pro geme. Всім удачі і всім пока!